Здравствуйте, уважаемые зрители! Хочу познакомить вас с преимуществами сапки-просапки. Во-первых, сапка-просапка изготовлена из легкого и прочного материала, который позволяет облегчить работу руками. Во-вторых, за счет прямоугольной формы сапки-просапки краи сапки четко показывают, где заканчивается сапка, и мы не подрезаем основную культуру, когда работаем этой сапкой. В-третьих, благодаря наличию грабелек в сапке-просапке, за один проход мы делаем две операции. Бритвой мы подрезаем корни сорняков, и в тот же момент грабельками мы их выгребаем из земли. В-четвертых, длинная рукоятка позволяет при работе сапкой-просапкой держать спину прямой. Давайте сравним преимущества работы сапки-просапки перед другими сапками. Работая обычной сапкой, нам надо подрезать сорняки и руками их выбрать. А теперь та же операция, выполненная сапкой-просапкой. Известный всем плоскорез Фокина не освобождает человека от необходимости выбирать сорняки руками. Ручной культиватор при прополке сорняков требует намного большего усилия, чем сапка-просапка. Благодаря прямоугольной форме сапки-просапки мы четко видим границы подрезания. А при работе плоскорезом Фокина границ подрезания не видно.
И вперед.
Мене звуть Інна. Цією сапкою я вже працюю більше року.
Мене звуть Наталія, я хочу розповісти вам про дану сапку, про сапку.
Я Оксана Миколаївна. 3 роки тому придбала цю сапку і не шкодую, що я її придбала.
Я Лариса Дмитровна, придбала в прошлому році просапку.
Я вже пользуюсь цією сапкою п'ятий год.
Сусід подарив мені цю сапку. Я попробувала, дуже ефектно. Я ще пішла, купила в його три, бо в мене сім'я велика, щоб усім хватило. Їй легше сапувати, ефект більший. Ой, і легше вона на руки.
Вона мені дуже-дуже сподобалась. Вона дуже легенька, нею можна гарно проходити між кущиками, між всіми культурами, між рослинами. На неї не налипає земля. Дуже практична, гарна річ. Мені дуже подобається.
Так як бачите, в мене є маленька дитинка, то працювати треба дуже швидко, адже часу зовсім мало. Ця сапка, як можна сказати, найкраща помічниця. Я сапувала весну, літо і можу сказати, що сапа чудова, адже сапуєш дуже швидко, якісно, зіллячко не потрібно вибирати, не потрібно нагинатися низько, спина не болить, ноги не болять. Сапок за своє життя перепробувала дуже багато, але дана сапа найкраща.
Вона дуже хороша при сапуванні буряків, моркви, цибулі. І, сапувавши, не болить спина, не дуже наклоняєшся з нею. Ну, коротше говоря, я її дуже задоволена.
Ну, вона мене зацікавила, легенька дуже. Просапувати грядки, бурячок можна. Пропрацювавши рік, я цією сапкою ще придбала одну сапку. Чоловік сапує теж зі мною. Поділилася ще дітям, купила сапку. І брату купила таку сапку, вони теж сапують, кукурузку, і грядки всі, картошку проходять міжряддя. Ну, дуже удобна вона, всім зацікавила і подобається всім.